Звідки родом дитинство моє? Звідки родом дитинство моє? Звідки родом мої світлі роки? Вони звідти, де річка Сорока синю хвилями в берег все б'є. Звідки родом дитинство моє? Воно звідти, де глиняник трави, де щось давнє й тужливо ласкаве вмить наверне сльозу. Там встає мого сонця велична зоря, там мій день з яворовою мовою, там думки обдаються основою, як росою простиглі поля. Там і друзі з літ юних пори, Іра, Катя і Толик з Володею. Там і досі ще вчуся рапсодій я, що дарують осінні вітри. Звідти родом дитинство моє, де батьки, брат Микола молодший, там, де хата моя найдорожча, люба школа і матір земля. А іще я родився отам, де село, де Кривачинці рідні, що добром пахнуть щедро, аж хлібно. І вклоняюсь за це землякам. В милий край повертаюсь і знов, тільки так можна чесно прожити і корінням своїм дорожити, заквітчавшись в святешню любов. Дякую.